Є ось такий стол книжка, це він перевернутий. І з'явилася проблема така з петлею рояльною. Оце рідна була, ну, стала кришка, дві кришки погано працювати. Ось. І ось такий стан цих петель з часом стався. І тому я купив нові петлі рояльні і зробив їх заміну. Ось одна нова і на другій стороні друга. Ось можете бачити. Ось. І тепер все працює. Зараз зосталося закрутити один шуруп і готово. Ось його місце. Ось роботу виконую шуруповертом Metabo. Дуже класний шуруповерт, рекомендую. Ось це останній був. А також крепежі підтягнув. І тепер все працює супер. Ось кришка. Тільки переверну його і все буде готово. Ось вона откидується, все працює рівненько і добре. Так що ось така була виконана робота. Дякую за увагу.